Привіт, рибацюги! Ну що, хотів почати відео хоча б з невеличкої щучки, але починаю відео от за такого на букву Г. Зараз я тут наведу лад, повиймаю всі ці сітки. Тут є, ось дивіться, такий червонокнижний червоний карась. Я його постараюсь повиплутувати і повідпускати. А всі сіточки я позбираю. Не знаю, може спалю, а може просто порву і десь викину. Ось такий гарний карась. Так, одну забрав. Помітив, що ще й з іншого боку є сітка. Зараз її теж змотаю, порву. Прийдеться йти туди відв'язувати, бо прив'язана.
Ну що, довелось змінити місце. Поставив ось таку жабку, не зацепляйку, бо тут все плесо заросше таким дрібним зіллям. І зараз попробую тут щось половити. <laughs> Вистрибнула. Зараз попробую добрати її. Маленька, але <laughs> не засіклась. Пробую ще раз. Є. <laughs> І зійшла. Погана підсічка на цю жабку. Але хоч щось клює. По-інакшому тут навіть не половиш. Ну така двісті грам. Погратися саме то.
Ну що, пройшов я повністю це плесо. Було всього-навсього кілька клювань, і то була ось така невеличка щучка, яка не засікалась. Але на цьому я не завершую риболовлю. Тут також є канави, по яких водиться щука. Тому пройду зараз ще й по них. <laughs> Було клювання зразу. Але не засікається на цю жабку. Молоді качки повтікали. Не вспів зазняти. Тут вже рязки нема, але знов є очерет. Тому тільки оцією жабкою ловити, більш нічим. На інші приманки забивається просто. О, є! Є, нарешті є щука. Йо-моє! Нарешті жабка зловила щуку. І втекла. <laughs> Але була підсічка. Я, походу, сьогодні <laughs> нічого не зловлю. Є ще одна. І зразу зійшла. Та ну його в баню, цю жабу. Ставлю попера з трійниками.
А, ну нарешті. Може таки витягну її. Ой, і теж ледь-ледь сидить. Але таки її добрав на, на простий попер з тройниками. <laughs> Ой, не можу. Нарешті. Отака звірюка. Вже покушана. Видно, інша щука її атакувала. <laughs> Худа. Не дивно, що вона так кидається на приманку. Пливи. Дякую тобі. Ну що, рухаюсь далі по цій канаві. Буду ловити на попер. Є великий ризик, що я буду постійно зачеплюватись, але може зловлю хоча б ще одну таку щучку.
Ну що, рибацюги, важка сьогодні була риболовля. Настрій був зіпсований тими браконьєрськими сітками. Але не дивлячись на це, я отримав те задоволення, по яке сюди приїхав. І хоч вдалося зловити всього лише одну щучку, <laughs> загалом виходів і клювань на мою приманку було більше десяти. Тож, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про тих людей, які ставлять браконьєрські сітки. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!